Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. І на початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року я хочу розповісти про свою двадцятку літніх ароматів. Будуть вони різнопланові, різнохарактерні, які в мене асоціюються саме з літом. І на фоні прекрасного трояндового букету і однієї піонії, яка пахне дуже ароматно, я й розпочну з трояндового аромату від Guerlain, лінійка Aqua Allegoria, Flora Rosa. Справді флоральний, приємний, літній акварельний аромат з відтінком троянди і червоних ягід. Відносно нещодавно я захопилась ароматами від елегантного бренду Chloé Naturel Intense. Це також аромат з відтінком троянди, з грайливими неролі, пом'якшений сандалом. Прохолодні квіти після дощу – це і дзвоники конвалії, магнолії, цикламену і кришталевої троянди з відтінком деревини у Іперборія від Лоренцо Вілоресі. Цієї прохолодної весни я не встигла повною мірою намилуватися магнолією, тому продовжую насолоджуватись ольфакторно з ароматом Découverte від лабораторії Olfattivo. Окрім магнолії, тут є також і реалістичний бузок, багато соковитої зелені і також трішечки прохолодної конвалії з деревиною. Всі ми поспішаємо жити і встигати виконувати кілька справ одночасно, особливо для людей, у яких лише один вихідний на тиждень, який потрібно встигнути і відпочити, трішечки уповільнитись і знайти час для самих себе. Maison Marcella, Lazy Sunday Morning, класична парфумерія з відтінком квітів, з легкою пудровістю. Тут також є і троянда, ненав'язливий ірис, і розкішний мускус, який хрускотить, він нібито справді чиста, накрохмалена постільна білизна, на якій стрибають сонячні зайчики вранці. Обожнюю молекулярну парфумерію, особливо в комбінації з моєю улюбленою квіткою ірису. Escentric Molecule, перша молекула плюс ірис. Це хрустко, чисто, надзвичайно елегантно, нібито непомітно, і ефект присутності від цього аромату завжди буде, і в ньому відчуваєш себе нібито щойно з душу.
Наступний аромат також про чистоту, про майже стерильну чистоту від Donna Karan New York. Він енергійний, він вологий, акватичний. Тут є водянисті квіти, є і лотос, і нарцис, і лілея. І він нібито акварельні фарби звучить напівтонами, він присутній, він відчутний, він освіжаючий і прохолодний. Класика завжди була, є і буде на часі, поза модними віяннями та трендовими тенденціями, особливо від Chanel. Номер п'ять Льо – це прохолодні хрусткі кришталеві альдегіди, аромат свіжого вітру, який всочує у себе і запахи квітів, деревини, трави і чогось незвіданого. Прекрасний, чудовий аромат, універсальний і на вранішню прогулянку вихідним днем, і на роботу в офісі під кондиціонером. Класика від Жани Прованс – це суміш різноманітних цитрусів, солодких, кислуватих, і сік, і шкірочка, і цедра, і це вітамінний смузі з гілочкою вербени. Універсальний аромат для літа, просто знахідка. Наступний аромат у флаконі, нібито крижинка, освіжаючий, прохолодний. Він також про цитруси з додаванням хрусткої зелені, Віктуар від Патрісії де Ніколаї. Це нібито свіжезаварений зелений чай, в який додали ще різноманітних квітів і крижину льоду разом з скибочкою цитрусу. І це справжнісінька насолода у спекотний день. Східні аромати, зокрема від Amouage, створені для спеки. Мій шматочок раю на землі, улюблений убар, на ковпачку камінчик Сваровський, флакон з градієнтом, нібито виринає з піщаних дюн. Аромат дуже теплий, насичено квітковий, тут і медовий jasmin, вершкова тубероза, і з'являються теплі спеції, пом'якшені солодкаві, багато деревини. Словами не можу описати, яка це ароматна краса, особливо влітку, особливо у найбільшу спеку. І на пару до убару ще один аромат східного напрямку Ботафумеро від Карнер Барселона. Моє нещодавне відкриття і одразу самісіньке ольфакторне серце. Тут прохолода і спека водночас, багато спецій, мускатний горіх, перець, ладан.
від якого навіть мурашки по шкірі, і прохолода від конвалії і фрезії. Дуже неординарний аромат, і вловила всю його красу у дуже теплий день. Продовжую ним насолоджуватись і розкривати його нові огранки. Наступний аромат пахне протилежно нейтрально. Від Jo Malone Wood Sage and Sea Salt, запах морського узбережжя, ментолової ароматичної шавлії. Це нібито всі аромати природи у одному флаконі. Наступний аромат у флаконі морської хвилі від Acqua di Parma, Arancia di Capri. Це екзотичні солодкі цитруси, які помили у морській воді, і та вся соковитість впереміжку з солоною водою лишається після смаком. Це водночас солодко і солоно, ароматно, духмяно і справді по-курортному. Наступний аромат також про відпочинок на Капрі від Картузія. І тут також соковиті фрукти, омиті морською водою, зокрема інжир з додаванням духмяних різноманітних трав. Це і евкаліпт, і м'ята, і розмарин, хрустко, зелено, освіжаюче, мінерально. І ще один аромат про інжир з додаванням ягід чорної смородини. Тут, окрім плодів інжиру, є також і зелене листя інжиру. Це коректно, це елегантно, це ненав'язливо. І бренд Molinard, про який я нещодавно розповідала, обов'язково залишу в описі під відео посилання на повний огляд ароматів від Molinard. І одна з глядачок мені написала, що це найкращий інжир в парфумерії для неї. Особисто я дуже люблю ягоди та ягідні аромати. Аметист від Lalique – це ягідний смузі, тут також є чорна смородина, порічка, полуниця, ожина, шовковиця, чорниця, соковито, духмяно. І цей аромат найвдаліше розкривається, на мою думку, у серпні. Особливо, якщо його поєднати з молекулою, це просто щось неповторне. І в продовженні ягідної теми аромат з молекулярним відтінком від Zarko Parfum Ménage à Trois. Це хрусткий кавун, літня ягода з чистим скрипучим мускусом, дуже красиво розкривається влітку, довготривало звучить навіть у спеку і подобається, як шлейфить саме від лляного білого одягу.
Наступний аромат також соковито-рослинно-фруктово-квітковий від Comme des Garçons, ревінь, лічі, орхідея, камелія і дрібка перцю. Власне, що властиво для бренду Comme des Garçons, неординарне оформлення і дуже цікаве звучання. Влітку ми активніше подорожуємо під час відпустки, під час канікул. І двадцятим ароматом я обрала Voyage від улюбленого бренду Hermes, який створив улюблений парфумер Жан-Клод Елена. Практичний флакон, який не пошкодиться у валізі. Аромат універсальний для всієї родини, для будь-якого віку, для жінок, для чоловіків, для дітей. І на кожній шкірі він розкривається по-особливому. Спецієво, деревинно, рослинно, красиво, ненав'язливо, освіжаюче. Ось така моя добірка ароматів на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Діліться, будь ласка, в коментарях, які для вас аромати пахнуть літом і якими ви полюбляєте парфумами користуватися у літню спеку. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!